Субота, двадцять перше вересня. Ви дивитесь новини на одинадцятому, найближчі півгодини про ключові та важливі події Дніпропетровщини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Вбили дванадцятирічного хлопчика та двох літніх жінок. Вночі ворог атакував ракетами Кривий Ріг. Двоє поранених, повсюди уламки, друзки скла та шматки цегли. Росіяни вдарили балістикою по густонаселеному району Дніпра.
Звук був ужасний, ужасний, просто все дрожало.
Окупанти накопичують сили на запорізькому напрямку, але дронарі сто восьмої бригади Т Р О їх активно знищують. Як саме? Наш репортаж з фронту.
Що розвідка знаходить, зразу вилітаємо, уражаємо. Орки, наші очі всюду, моліться.
Сидить на вулиці та за донат грає в шахи з перехожими. На що дев'ятирічний хлопчик збирає гроші у прифронтовому Нікополі.
Мені приснився сон, що я граю в шахи та допомагаю З С У.
Якби росіяни атакували вдень, масштаб наслідків навіть страшно уявити. Так, про балістичний удар по густонаселеному району Дніпра кажуть місцеві жителі. Двоє поранених, пошкоджений шестиповерховий навчальний корпус, три багатоповерхівки та понад сім десятків автомобілів. Це буквально диво, що обійшлося без загиблих. Ракета вдарила вночі. Епіцентр удару – звичайний житловий квартал. Про наслідки репортаж нашого Марка Ручки.
Звук був ужасний, ужасний, просто все дрожало.
Черговий ворожий удар переживає Дніпро. Центральну частину міста вночі атакувала російська балістика. В епіцентрі удару ця дев'ятиповерхівка, все подвір'я буквально всипано склом, камінням та уламками, вибито з десяток вікон. На щастя, на момент вибуху людей на вулиці не було. Вибухова хвиля була такої сили, що у квартири летіло буквально усе – земля, цегла та уламки. А ось такі каменюки люди знаходили просто на своїх ліжках. Жителі атакованого району досі відходять від шоку. Говорять, вибух був настільки потужний, що, здавалось, не витримає навіть дім.
Дощ з каменем видно і стекла. Тому що всі вікна побиті, на восьмому, на всіх етажах побиті.
Я была на кухне, и в меня полетело стекло на кухне, выбило вибухове.
Глина, пісок, камни, стекла, все вот так вот.
Якими б страшними могли бути наслідки, якби ракета прилетіла вдень, стоматологиня Олена навіть уявляти боїться. Це густонаселений район, де завжди кипить життя.
Много студентів, учнів тут машини дуже пострадали, кажуть. Жителі там зверху налякались дуже. Усипано уламками, камнями, кусками асфальту, стекла, ну все, що.
Реакція на черговий теракт росіян у людей єдина.
Щоб вони поз***ли той Росії. Всі, без виключення.
Відомо про двох поранених – це дев'ятнадцятирічний хлопець та п'ятдесятитрирічний чоловік. Окрім цієї висотки, побито ще три багатоповерхівки, понівечено і понад сімдесят автівок. Наразі розбір завалів та ліквідація наслідків ще продовжується. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Вбили дитину та двох літніх жінок. Ворог вдарив вночі і по Кривому Рогу. Поцілив по приватному сектору балістичними ракетами. Ще троє людей постраждали. Це сімнадцятирічний хлопець та двоє чоловіків. Їх ушпиталили в стані середньої тяжкості. Пожежу, що зайнялась після удару, рятувальники приборкали. Пошкоджені понад два десятки осель. Ще дві вщент зруйновані. На цих фото дванадцятирічний Максим та його бабуся Валентина, які сьогодні загинули під уламками власного будинку. Мама хлопчика служить у Зе Ес У, а старший брат, який боронив Маріуполь, зараз у полоні. двадцять третє вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. Наша знімальна група працює на місці атаки. Детальний репортаж про цей жахливий теракт росіян дивіться на ютуб-каналі одинадцятого. Всього по Україні ворог скерував цієї ночі дев'ять ракет, чотири балістичні та п'ять Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. А також окупанти випустили шістнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». В результаті протиповітряного бою П П О збила п'ять керованих авіаційних ракет та одинадцять дронів. Ще п'ять безпілотників були локаційно втрачені. Окрім Дніпропетровщини, сили протиповітряної оборони працювали у Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Одеській та Миколаївській областях. Напад ворога відбивали авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ.
Так, так, є захоплення. Ціль вражена.
Росіяни атакують Нікопольщину від ранку. З артилерії вдарили по Червоногригорівській громаді та скерували Еф Пі Ві «Камікадзе» на Нікополь та Мирівську громаду. Прибережні території ворог обстрілював і напередодні. Потерпали райцентр, Покровська та Мирівська громади. Поранена тридцятивосьмирічна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. сорокавосьмирічний чоловік лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені приватні будинки, автівки та А З С. Горів склад приватного підприємства. Знищено двадцять тонн соняшника та Навантажувач. Влада просить місцевих дослухатись до попереджень про небезпеку. А по Харкову цієї ночі росіяни вдарили авіабомбами. одинадцять людей постраждали, троє з них – діти. Цілили по трьох районах – Холодногірському, Шевченківському та Київському. Руйнувань зазнали підприємство, приватний будинок та лікарня, зокрема пологове відділення, де на момент удару перебувало багато породіль.
Ворог використовував літак Су тридцять чотири, який з території Російської Федерації, а саме з міста Белгорода, здійснив пуски трьох керованих авіаційних бомб по місту Харкову. Ви можете побачити уламок від крила стабілізатору ФАБу двісті п'ятдесят У М П К. Саме цей уламок прокурори та слідчі зараз знайшли та вилучили під час огляду місця події.
Попри відносне затишшя, велику кількість техніки та живої сили окупанти стягують на Південному фронті. Яка там зараз ситуація, нам розповіли бійці сто восьмої бригади Т Р О, сформованої з жителів Дніпропетровщини. Наш воєнкор Євген Коптєв відвідав роту ударних безпілотників, як палять ворога на Запорізькому напрямку. Дивіться далі.
Запорізький фронт, на відміну від Покровського, зараз він не на слуху, але його щодня атакує ворог. Оріхів, Гуляйполе, Роботине, Левадне накриває з артилерії і ер ес зе ве. Атакує також авіацією. Як цю важливу ділянку тримають наші бійці? Давно не знімали, як працюють українські дронарі у полях. Як все відбудеться, покажемо, дивіться. Десь на Запоріжжі. Геолокацію, звісно, не називаємо, і обличчя бійців світити не можна.
В балаклаві, в окулярах, бо ворог за нами полює, бо розрахунок еф пі ві на полі бою – це дуже грізна річ.
Вояк на псевдошанс керує групою, яка знищує окупантів. Їм під силу зупинити будь-який штурм росіян, атаки бронетанкових колон або піхоти.
Вже штатний боєприпас – це термобаричної дії, тобто в замкнутому просторі не залишається в живих нікого. Танчик буде їхати, ну, практично з вірогідністю, там, навіть якщо танк мангал і так далі, з вірогідністю там, вісімдесят відсотків, що і танчик їхати далі вже не буде. Також можна і дома їм складати і так далі, тобто це така більш-менш універсальна зброя. По піхоті не дуже дієво, по піхоті треба різні уламкові боєприпаси, такі уламки розлітаються, відстань десять-п'ятнадцять метрів, що розвідка знаходить, зразу вилітаємо, уражаємо.
Орки, наші очі всюду, моліться.
У роті ударних безпілотників літають на всьому. Це дрони камікадзе, ударні та дрони-розвідники. Колеги за пультом і в окулярах перевіряють важливі параметри.
Як він тримає вітер, який у нього розхід заряду батареї, наскільки
Чи немає проблем з двигунами?
Тренуються щодня. Стартовий майданчик, дві пластикові пляшки із водою. Як тобі таке, Ілон Маск?
Одразу.
Дрони – розхідний матеріал, якого бракує завжди. Попри те, що ними забезпечує держава, передають волонтери та купують самі бійці. І всю техніку доводять до ладу власноруч, бо ворог також не пасе задніх.
Не просто їх змінювати всередині, а міняти дрони взагалі.
засоби протидії вдосконалюються, тому і шляхи подолання цих засобів теж вдосконалюються вони постійно.
Та керувати F P V з важкими боєприпасами непросто. Майстри пояснюють, це як з легковика пересісти на вантажівку. Попри сильний вітер і попри вагу два і шість кілограми, дрон е, керується дуже вправно. Його технічні характеристики називати не будемо, але виглядає дуже грізно і, звісно, через деякий час полетить на голови окупантів. І наскільки дрон із важким боєприпасом маневрений і небезпечний, зможе перевірити кожен. Пригадайте відомий голлівудський фільм п'ятдесят дев'ятого року, де героя Кері Гранта атакує з повітря літак. От якби цей фільм знімали сьогодні, то, повірте, цей герой від дрону сто восьмої бригади ну точно б не сховався. Літають всюди, де ворог. Бойові загони РУПАК сто восьмої покращують результати щодня. Перелік окупантів і техніки, які назавжди залишаться в українській землі, вражає. А це відгук самих окупантів, позиції яких спалили українські дракони.
Вон дырочки стоят, тоже сгорели.
Вон еще одна машина стоит, тоже сгорела.
Щоб таких відео було якомога більше, дронарям сто восьмої бригади потрібні фахівці і наші донати.
Обов'язково запрошуємо всіх, хто хоче проявити себе, показати себе, хто готовий захищати свій дім, до сто восьмої бригади Т Р О.
І попри всі атаки російських окупантів, бійці сто восьмої надійно захищають свої позиції.
сто восьма стійко утримує позиції в зоні відповідальності. Ворог добре, добре ховається. Щойно ми його бачимо, відразу використовуємо нагоду, чим можемо. Артилерія, дрони. Орків чекає пекло.
Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
За декілька місяців зібрав вже чверть потрібної суми. У прифронтовому Нікополі дев'ятирічний Мирон грає з перехожими в шахи за донати. Гроші підуть на гаджети для військових. Про віщий сон, свою важливу місію та як йдуть збори, юний волонтер розказав нашій знімальній групі.
Мені приснився сон, що я граю в шахи та допомагаю З С У.
І буквально наступного дня дев'ятирічний Мирон з Нікополя вирішив – гратиме в шахи за донат.
Я прокидаюсь, там їм, і десь в дев'ять годин я вже сиджу тут.
Юний волонтер ділиться, пришвидшувати нашу перемогу допомагає із минулого року. Перші зібрані тридцять тисяч гривень передав до благодійного фонду.
За один день я назбирав дві тисячі триста вісімдесят три гривни. До мене не часто підходять, до мене рідко дуже підходять. Ну, із п'яти партій десь три виграв, там нічю програв.
Щодня за шаховою дошкою поблизу торговельного центру дев'ятирічний Мирон провів і цьогорічне літо. Хлопець грав зі звичайними перехожими. Кожна партія за донат. Нині хлопець збирає гроші на мавік з тепловізором для дев'яносто третьої штурмової бригади.
Мета моя назбирати на цей дрон. Мені залишилось на, ну, я вже зібрав шістдесят чотири тисячі гривень за два з половиною місяці. А, а мета це двісті тисяч.
Різні шахові стратегії, що допомагають збирати донати для З С У, Мирон вже кілька років опановує у шаховому клубі. В талановитого хлопця найвищий четвертий розряд. Він вже брав участь і в змаганнях. На одних з них виграв колекційні шахи. І тепер саме на цій дошці віртуозно обігрує суперників.
Шах і мат.
другого вересня у школі почалися заняття, але свою місію Мирон не кинув. Грати за донат з перехожими продовжує після школи.
Мені це допомагає сконцентруватися І навички гри розвиває.
Ідею школяра підтримала і його мати Ірина. Жінка каже, свого сина знає, той не зупиниться на півшляху.
Я дуже хочу, щоб ми перемогли, саме перемогли. Це дуже дорога ціна для нас, тому що ціна вимірюється в житті, здоров'ї людей. Ми живемо в Нікополі, наша сім'я в прибережній зоні живе. Ми знаємо, що таке обстріли, ми знаємо, що таке прильоти. Ми це бачимо, ми це відчуваємо.
Активно допомагають хлопцю і звичайні перехожі, особливо коли бачать, на що юний волонтер збирає донати.
Я дуже слабенько граю. Я, я лучше сразу здамся, лучше поможу йому і все. Я вважаю, що це росте будущий бізнесмен. <laughs> Молодець. Таких би людей побільше. І був би у нас порядок і уровень життя був би повише.
Ну, це приклад для дорослих старшого покоління. І от як ми будемо всі разом, як одне єдине тут оціле, от, наприклад, як в, в других європейських країнах, там, ну, Франція, аж ну, так, для прикладу, то, то, то і жити буде краще, і, і перемога буде скоріше.
Мирон хоче закрити збір за найближчі кілька місяців, тому що на рахунку кожна хвилина. Хлопець зізнається, мріє власноруч передати нашим військовим придбаний за донати «Мавік».
Якщо б зараз люди взагалі не донатили, то воєнні, ну, майже не змогли нічого захищати. Дуже важливо зараз допомагати.
Тож, якщо є бажання і можете допомогти придбати очі для наших захисників, долучайтеся. Реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять шість градусів, вночі плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.